Сади з польовими квітками – це радість для садівника та всіх, хто приходить в гості. Ці сади, як правило, сповнені легенів у зростаючих, невибагливі рослини, які залучають багато запилювачів та диких тварин з їх кількістю. Створення саду польових квітів – це те саме радісне завдання, що й насолоджуватися плодами вашої роботи. Створення простору, наповненого кольором, текстурою та рухом, пробуджується у кожного з нас, художника. Перш ніж почати створювати власний сад польових квітів, погляньте на ці двадцять сім простих рослин, які створюють красу в будь-якому садовому просторі. Насіння, представлені в цій статті. Кореопсис. Монард. Льон. Індійська квітка була застосована. Ботанічна назва. Гілардія прекрасна. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. З двадцяти чотирьох до тридцяти дюйма. Зони стійкості до морозу. Від трьох до десяти. Актор, конденсований, це неймовірно витривалий і невибагливий рослина, яка виробляє велику кількість міцних кольорів. Це з більшості Сполучених Штатів, і хоча він вважається щорічним або незначним багаторічним, він легко самостійно. Посадіть ці насіння на повному сонці та в добре дренованому ґрунті. Ця посухостійкість і стійкі до тепла, стійкі до поля, цвіте від весни до осені, виробляючи квіти з темним центральним димом та червоними пелюстками з жовтими кінчиками, подібними до маргарити. Коли він цвіте, квіти залучають багато запилювачів у сад, а сушені насінні головки популярні серед співаючих птахів. Вони несуть бідні та піщані типи ґрунтів, а також корисні для прибережних районів. Мереживна королева Анна. Ботанічна назва. Біенл моркви. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Від одного до чотирьох футів. Зони стійкості до морозу. Від трьох до дев'яти. Один з моїх улюблених польових квітів для квіткових композицій, мереживо королеви Анни має чудовий, ніжний вигляд. Рослина названа на честь королеви, яка була пристрасним коханцем мереживного ткацтва. Мереживні квіти мають єдину фіолетову квітку в центрі, яка, згідно з легендою, символізує єдину краплю крові, отриману з ін'єкції голкою. Мереживо королеви Анни – це своєрідна дика морква, а корінь їстівний, хоча не рекомендується їсти її для їжі, якщо ви не дуже знайомі з рослиною. Боліголов має дуже схожий вигляд і дуже отруйний. Адаптація до повного сонця або часткової тіні. Переконайтеся, що у вас залишилось достатньо місця для розповсюдження цієї рослини.
Якщо ви не хочете, щоб він колонізував, найкраще обмежити його, оскільки відомо, що він швидко поширюється. Проконсультуйтеся з місцевим офісом з розширення, перш ніж посадити мереживо королеви Анни, оскільки в деяких районах це вважається інвазивним. Кореапсис. Ботанічна назва. Кореапсис. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. два-чотири фути. Зони стійкості до морозу. чотири дев'ять. Кореапсис – це відмінна невибаглива квітуча рослина, яка цвіте протягом більшої частини року і вимагає дуже мало догляду. Це трапляється в різних кольорах, включаючи червоний, фіолетовий, жовтий, помаранчевий, білий та двосторонній. Це посухостійкий і найкраще цвітіння на повному сонці та в свердловинному ґрунті. Опилювачі оцінять цю квітку у вашому саду, оскільки вона надійно цвіте протягом тривалого сезону. Я навіть виявив, що вони дещо стійкі до морозів, хоча тривалий період морозу вбиває листя. Видалення зів'ялих кольорів може бути проблемою через щільність стебла квітів, але це сприятиме більшому цвітінню. Це також запобігає інтенсивному сміттєвому вантажівці, який може статися. Кардинальна квітка. Ботанічна назва. Лобелія кардинал. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. Від одного до шести футів. Зони стійкості до морозу. Від трьох до дев'яти. Квіти кардинала виробляють щітки яскраво червоних кольорів, які наповнять ваш сад польових квітів чарівними колібрі. Це також добре, оскільки вони покладаються на них для запилення. Родом від більшості Північної Америки, радикальної толерантної квітки до широкого спектру рівнів сонячного впливу від повного сонця до майже повної тіні. Ці рослини не є толерантними до посухи, тому краще посадити їх у ґрунт, який зберігає достатню кількість вологи. Усі частини рослини їстівні і зазвичай використовуються в наркотиках. Чорна Ейс Сьюзан. Ботанічна назва. Рудбекія волохаті. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота. До п'яти футів. Зони стійкості до морозу. Від трьох до десяти. Сад польових квітів просто не був би таким самим без веселої та витривалої чорної Сьюзан.
Їх яскраво жовті квіти з темними центрами є чудовим джерелом їжі для місцевих та медоносних бджіл, що приваблює запилювачів, рясніше, ніж більшість кольорів у саду. Зазвичай вони ростуть у висоту близько трьох футів, хоча я досяг майже п'яти футів на своєму повному сонці. Чорно, Ейсен Сьюзен поширилася кореневищами та самостійними, надійно повертаючись щовесни та кольору влітку до осені. Вони приїжджають із більшості Сполучених Штатів і зазвичай зустрічаються на дорогах та на луках. Вони також роблять красиві зрізані квіти і мають різноманітне життя до десяти днів. Дикий простір. Ботанічна назва. Простір двічі. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. До чотирьох футів. Зони стійкості до морозу. Від трьох до десяти. Дикий простір додає чудовий текстурний елемент саду польових квітів. Їх мереживне, папороть листя має делікатний вигляд. Однак ці рослини дійсно досить витривалі та толерантні. Красиві та рясні, їхні подібні квіти, схожі на ромашки, це відтінки рожевого, білого, лаванди та бордового та часто двоколірного. Хоча вони не вважаються інвазивними, вони легко самостійні і можуть швидко колонізувати. Видалення зів'ялих кольорів – це гарна ідея, якщо ви збираєтеся тримати їх у невеликому просторі. Їм потрібна волога, коли саджанці невеликі, але після вкорінення їм потрібна лише основна допомога. Не поливайте і не запліднюйте ці рослини занадто сильно, інакше вони не будуть так багато цвісти. Цикорій. Ботанічна назва. Цикорія звичайна. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота три-п'ять футів. Зони стійкості до морозу. Все. Ви можете дізнатися цю рослину за допомогою її кулінарного використання. Його можна варити з водою, щоб створити напій, подібний до кави, а коріння можна їсти, як овочі. Коли рослини молоді, вони є маленькими розетками листя, що нагадують кульбаби, але вони можуть вирости до п'яти футів у висоту протягом вегетаційного періоду. Його дуже довгий корінь основного кореня робить цикорія виключно посухостійким. Досить блакитні квіти цвітуть лише один день, але вони є улюбленими серед бджіл та інших комах, що записують. Цикорія не є інвазивною, але її може бути важко видалити після вкорінення через її глибоке коріння. Східна червона аквілегія.
Ботанічна назва. Канадська аквілегія. Вимоги до сонця. Часткове до повної тіні. Висота. Від одного до трьох футів. Зони стійкості до морозу. Від двох до дев'яти. Якщо вам потрібно заповнити затінене місце, східна червона аквілегія – це відмінна невелика квітка для цієї роботи. Червоні та жовті квіти, багаті нектаром, популярні серед колібрі та дежемелів. Це багаторічний багаторічний, який, будучи неінвазивним, швидко колонізується. Цей переможець садівництва Королівського садового товариства має привабливі тримічні листя, які восени жовтіють. Він є толерантним до широкого спектру типів ґрунтів, і хоча його можна вирощувати на повному сонці, йому знадобиться багато води в умовах високої експозиції, і принаймні часткова тінь з ранковим сонцем є кращою. Звичайний синій фіолетовий. Ботанічна назва. Фіолетова пов'язана. Вимоги до сонця. Повне сонце до повної тіні. Висота. два — дванадцять дюймів. Зони стійкості до морозу. чотири — вісім. Існує сотні типів фіалки, і вони охоплюють широкий спектр кольорів та кольорів. Найпоширеніший і популярний колір, звичайно, фіолетовий. Красива і ніжна, звичайна синя фіолетова часто недооцінюється. Низько зрозумілий персонаж робить їх чудовими для бордюрів, і вони найкраще ростуть і цвітуть на частковому сонці. Однак вони дуже гнучкі по відношенню до умов освітлення, хоча вони отримують достатню вологість. Їх привабливі та симетричні квіти можуть з'являтися по одному або в кластерах і з'являтися в основному навесні, але можуть продовжувати цвісти влітку та осені за правильних умов. Їх у формі серця, яскраво-зелена листя приваблива навіть тоді, коли квіти відсутні. Вузьке, злегке молоко. Ботанічна назва. Бавовна вузька. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. До шести футів. Зони стійкості до морозу. шість — десять. Більше, ніж з витяжним молоком, родичами для Сполучених Штатів, це чудова рослина для додавання польових квітів до вашого саду. Тим не менш, більшість садівників садять молоко не для його краси в саду, а для залучення його. Молохай – єдина рослина господаря для личинок метелика монарха, а його посадка у вашому саду майже гарантує цих прекрасних запилювачів. Вузьке, злелене молоко виробляє чудові скупчення рожевих кольорів.
З такою кількістю видів є широкий спектр кольорів, кольорів та утворень, а також різні типи листя. Хоча ці рослини забезпечують свято гусениць, вони токсичні для домашніх тварин та людей, тому тримайте своїх пухнасті друзів подалі від цієї рослини. Золотаник. Ботанічна назва. Золотаник. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. До шести футів. Зони стійкості до морозу. Від трьох до восьми. Якщо великі султани золота, пилок квітів приваблює вас, голдене є чудовим доповненням до саду польових квітів. Ці високі рослини цвітуть наприкінці літа та восени і справді справляють враження, де б ви їх не посадвали. Текстура листя та квітів унікальна і яскрава, і вони легко самостійно. Золотаник – це висока рослина, яка дає прекрасний рух на грядках та кордонах, але не потребує підв'язки. Використовуйте його, щоб зробити дивовижну заяву у вирізанні квіткових композицій. Він є посухостійким і може рости на повному сонці або в частковій тіні, хоча найкраще цвіте з більшою кількістю сонячного світла. Він також неприскіпливий до типів ґрунтів, тому він є універсальним і простим для догляду. Вернія. Ботанічна назва. Вернія. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. два-шість футів. Зони стійкості до морозу. З п'яти до восьми. Вернія – ще один великий магніт для метеликів, з його скупченнями яскравих, фіолетових, барвистих кольорів. Різні види різняться у висоті від двох до шести футів, а більшість мають довгі, ланцетні листя, хоча деякі види мають дуже тонкі іголки. Квіти пухнасті із невеликими пелюстками і починають цвісти в кінці літа, триваючи близько шести тижнів. Посадіть вернію на повному сонці та в багатий, вологий ґрунт. Поліпшення ґрунту на якийсь свердловинний компост або гній перед посадкою, якщо якість вашого ґрунту погана. Вона також любить злегка кислий ґрунт. Тому воно вільно, самота, якщо ви віддаєте перевагу стримувати його розподіл, вирізайте головки квітів, перш ніж вони підуть до насіння. Тареля. Ботанічна назва. Таалала – це серце. Вимоги до сонця. Часткове до повної тіні. Висота. Від одного до трьох футів. Зони стійкості до морозу. Від трьох до дев'яти. Ще одне повідомлення.